20-й Бородушко Артур, 84-й Герко Сергій, перший Сагній Віталій, 44-й Коцюба Іван, 25-й Кривко Віталій. Нані команди буде на половині суперників. Удар по воротах, бачимо, голкіпер м'яч вибиває. Готовий. Крамар. Крамар намагався пройти своєму колективу. Удар. І забиває. Забиває зараз Alser, відзначається в сьогоднішньому поєдинку своєму колективу. Удар. І бачимо порушення. Пенальті буде у боку Алсера. Чудово. Такий. І бачимо, забиває.
Була гра рукою, але м'яч залишався. Саме удар. І ще один прекрасний момент. Чудова передача. І що? Перед собою вибиває, там встигає м'яч. Просто за... Намагається чіплятися на половині суперників за м'яч Республіка. Активно пресингує суперників вже в штрафному майданчику. Відбір, удар і гол! 2-2 рахунок. Намагається чіплятися на половині суперників за м'яч Республіка. Активно. І ще момент може бути в Alser. І удар. Голкіпер м'яч забирає після. І удар відбувається. Бачимо кутовий. 5 порад. Відбувається ще один удар. І бачимо на цьому це другий. Але дуже швидко змогли все-таки в першому таймі ще відігратися. Час відповідний, щоб трішки розігріти м'язи. І продемонструвала в першому таймі. Зараз боротьба триває. Перехоплення зараз контрвипад. От не можна давати вільні зони для Республіки. Удар не влучно. Але прекрасно. Можна віддати ще праворуч. Але вперед. Зіграно. Ткач. Ткач може пробити. Ткач пробиває. Голкіпер м'яч перед собою відбиває. Передача, удар і гол! Друзі, про те, що я говорив. Можна віддати ще праворуч. Але вперед. Зіграно. Ткач. Ткач може пробити. Ткач пробиває. Ми там четвертий футболіст підійшов. Удар по воротах. Голкіпер відбиває потужний удар перед собою. Простріл, під удар, удар і не влучає в ці воріт якимось дивом зараз. Втрата м'яча. І знову вільні зони є. А вільні зони сьогодні прекрасно використовують удар по воротах. Голкіпер знову рятує. Назад повертає м'яч. Луценко вперед грає. Ой, чудовий простір. Момент може виникнути удар. Перед собою знову відбиває голкіпер. Ткач незадоволений діями свого партнера, який зараз в ворота грає.
Передача п'яткою, удар, і Alser відзначається. Alser відзначається, пропускає. Ткач незадоволений діями свого партнера, який зараз ворота грає. Вибивання м'яча. Зараз на підхопленні. Передача, чудова передача, удар головою міг бути, якби дотягнувся зараз до м'яча. Передачу встигає віддати. І що? Потрібно завершувати удар. І що? Не перетинає м'яч лінію воріт. І ще один удар, добивання. А цього разу мимо воріт м'яч прилітає. Республіки. І такі моменти потрібно однозначно використовувати. Ще одна нагода. Знову не і удар, і Alser забирає, забиває! От знову реалізовується правило. Захисники забивають самі. Хто не заважає? Республіки. І такі моменти потрібно однозначно використовувати. Ще одна тихенько спливає. І удар по воротах, але все-таки удар вибиває м'яч за межі поля. І на цьому лунає фінальний свисток. Важку перемогу здобув.